Пекуче сонце та проливні дощі очікуються на більшій частині території України в наступні 3 дні. Опади трохи знизять температуру там, де вони йтимуть. А де саме? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 8 липня, грози очікуються у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Також дощі йтимуть у Тернопільській, Рівненській, Волинській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській та Київській областях. У всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 33 до плюс 37 градусів тепла. Лише у західних областях буде не так спекотно від плюс 26 до плюс 30 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 9 липня, дощі та хмарна погода буде у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Київській, Житомирській та Чернігівській областях. На всій решті території країни буде сонячно та спекотно. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях ще більше впаде та вже буде від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 31 до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. У четвер, 10 травня, дощитиме у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. А на всій решті території суха погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень низькою буде все ще у західних областях, там всього від плюс 15 до плюс 20 градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде від плюс 31 до плюс 37 градусів. Вночі на заході від плюс 13 до плюс 15 градусів. На всій решті території вночі від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!